Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду розповідати про такий елемент в UIKit, як UITabBarItem. І як завжди, давайте почнемо з визначення. UITabBarItem – це сегмент UITabBar, який представляє певний розділ вашої програми. UITabBar відображає один або кілька елементів, які дозволяють користувачеві або юзеру перемикатись між різними розділами. Юзер може вибирати один елемент за раз. Як налаштувати розділи, ми з вами розібрали в попередньому уроці про UITabBarController. Якщо пропустили, рекомендую переглянути. А тепер давайте на практиці подивимося, що ми можемо зробити з UITabBarItem, так як в реальному житті ми рідко використовуємо е, чистий UITabBarItem. Ми завжди налаштовуємо title, розмір його, колір, налаштовуємо е, зображення, тобто іконку нашого UITabBarItem. І це все доволі цікава тема, так що давайте перейдемо до практики. І так, я відкрив проект з попереднього уроку, він нам ідеально підійде. Тут в нас створений TabBar Controller, який ми розбирали в попередньому уроці. Ось він. Та сьогодні нам знадобиться, мабуть, будемо працювати з першим контролером, на якому є перший наш TabBar Item. Це ось оце він. І налаштовувати ми його будемо на першому контролері. Так, перш за все, давайте розберемося з зображенням, тобто цією іконочкою. Зараз вона у нас системна, синього кольору, але нам в дев'яноста дев'яти відсотках випадків це не підходить. Нам завжди потрібна кастомна іконочка, яка буде намальована дизайнером, та її треба якось впихнути в наш додаток. Для цього я скачав дві іконки. Зараз розповім, чому дві. Просто хочу показати на прикладі. Перетягнемо їх в наші асети. І бачите, одна з них називається Large, тобто здорова, а інша просто іконка. Давайте попрацюємо спочатку з Large. Беремо її назву, переходимо в наш storyboard. Так. Ось Image. У нас тут вибрано folder, але ми можемо вибрати нашу image, яку ми тільки що вкинули в асети. Спочатку спробуємо з Large. Бачите, вона Вже якось неадекватно відмальовується. Здорова. Та давайте запустимо проект, глянемо, як це виглядає в реальному житті. Бачите, ну, неадекватно. Ще й просто синя і здорова. Е, тобто дві проблеми у нас зараз, так? Вона дуже здорова та не відображається саме зображення, просто якийсь синій фон. Добре. Тепер давайте замінимо цю здорову іконку на звичайну. Пишемо iOS і вибираємо звичайну, а не здорову. Хоп. Бачите, вже розмір ми пофіксили. Вже розмір підходить. Ось він. Але все одно зображення не видно. Щоб його стало видно, нам потрібно змінити налаштування навіть не на сторіборді, а в асетах. Якщо чесно, мені це трохи не подобається, тому що я б хотів би налаштовувати зображення саме на сторіборді, там воно, де воно буде відображатися. Але маємо, що маємо. Вибираємо нашу іконку. І праворуч у нас є Render As і стоїть Default. Ми змінюємо на Original Image та запускаємо проєкт. Так, щось не допомогло. А, вибачаюсь, я змінив на Large Image, а нам потрібно змінити на звичайний Image. Міняємо на Original, запускаємо. Бачите, іконочка відображається. Все чудово. Так. Ще, ще, що я хотів вам показати, але спершу ще раз зверну увагу. Як бачите, в цьому випадку розмір має значення. Тому звертайте увагу, які іконки вам малює дизайнер. І якщо вони неправильного розміру, то це треба спілкуватись і просити, щоб вам малювали правильного, або будете виправляти помилки дизайнера самі. Е, тепер, коли розібрались з розмірами, що вони повинні бути правильні, зараз я на цьому концентрувати увагу не буду. Це можна все переглянути в документації Apple, якого розміру повинні бути іконки. Але те, що ви повинні пам'ятати, це те, що розмір має значення, коли ми говоримо про U I TabBarItem. Добре, розібрали, що можна змінити іконочку. Тоді можна зробити ще таку штуку. Ми можемо встановити просто image, а можемо встановити selected image. Тобто просто image і image, коли item вибраний, можуть бути різними. Тут ми можемо вибрати навіть якусь системну іконку, для прикладу.
Давайте переглянемо, що відбувається. Бачите, коли item вибраний, світиться іконка системна, яку ми тільки що встановили в Selected Image. Але коли я перемикаюсь на інший item, повертається наша стандартна іконочка, яку ми налаштували самі. Включаю, тобто ще такий момент можна налаштовувати. Так, думаю, з цим зрозуміло. Давайте Selected Image приберемо, це просто для прикладу показував. Запустимо ще раз, перевіримо, що все працює нормально. Так, нормально. Але бачите, у нас, наприклад, title. Так, він начебто і є, але він якийсь маленький, його слабо видно. Що ми можемо зробити в цьому випадку? По-перше, давайте змінимо title з єдинички на якесь слово, наприклад, phone. Так, ось він. Але все одно якось погано видно, і, на мій погляд, було б краще його збільшити. Для цього що ми можемо зробити? Як бачимо, для налаштування title у нас на сторіборді немає нічого, але ми можемо налаштувати title з коду. Для цього давайте перейдемо в файл Application Delegate та зайдемо до функції didFinishLaunchWithOptions. Ця функція викликається, коли наш додаток запустився. Тобто, коли починається робота з додатком, викликається ця функція. І в цій функції ми можемо налаштувати appearance для нашого U I TabBar item. Appearance – це мається на увазі, що ці налаштування будуть е, використовуватись не лише одним якимось tab bar item, але це буде як правило для всіх tab bar item ів, які є в цьому додатку. Щоб довго не писати, я цей е, шмат кода просто скопіював. Давайте його трошки підрівняємо та поясню, що тут відбувається. Через Attributed String ми можемо налаштувати наш title. Для цього ми беремо Appearance U I TabBar Item, беремо атрибути, які хочемо налаштувати. В нашому випадку ми хочемо збільшити розмір тексту до розміру двадцяти <clears throat> та змінити foreground color на червоний. Тобто це color, коли кнопка item у, тобто сам item активний, і його title повинен світитися червоним кольором. Далі, давайте останню, останню строку закоментую, щоб було наглядніше. Тобто, що ми робимо? Ми взяли appearance, взяли атрибути, в атрибутах збільшуємо текст ось оцім кодом та змінюємо foreground color, тобто color tab bar item, коли він вибраний. Та приміняємо ці всі атрибути до appearance е, нашого tab bar item. Ось оцією строкою ми приміняємо це все. Давайте переглянемо, що відбувається зараз. В нас, як бачите, текст збільшився, та коли кнопка наш tab bar item вибраний, світиться червоним кольором. Коли не вибрано, стає сірим. Але, як бачите, дуже якось воно зліп, зліплене. Великий текст дуже підпер е, на наше зображення, та воно виглядає якось не дуже. Також ми можемо на, налаштувати відстань між тайтлом та нашим зображенням. І для цього ми використовуємо останню строку коду, де ми налаштовуємо офсети, тобто зміщення. І по вертикалі ми зміщуємо наш title на десять поінтів. Виглядає це приблизно так. Тобто ви розумієте, ну, зараз воно виглядає не ідеально, але все-таки зрозуміти, що відбувається, можна. Витрачати ваш час та мій на детальне налаштування я не буду. Останній момент, який би я хотів показати вам з tab bar item, це така його фіча, така функція, як баджети. Що це мається на увазі? Можливо, ви помічали, наприклад, в телефонній книзі на вашому айфоні, коли пропущений виклик, у вас може світитись, наприклад, один пропущений виклик, виклик праворуч від правий верхній кут вашого tab bar item. От оце саме і є баджети. Тобто, якщо ми ставимо баджет один, він е, відображається ось отак от. Ну, просто у нас тут трохи з'їхавший текст е, та сама іконочка, і тому він трохи не, негарно відображається. Давайте, е, щоб було гарно, найпростіший спосіб наші налаштування Appearance закоментувати. Та зараз все, все буде там, де треба, але текст буде маленький. Бачите, і баджет намалювався в верхньому правому куточку. Оце і є баджети. Також ви його можете налаштовувати з коду, а можете налаштовувати на сторіборді. Але більш часто, або навіть завжди, цей елемент налаштовується з коду. Тому як тільки виконуючи якусь логіку, ви можете зрозуміти, чи був пропущений виклик, чи не був. Але, наприклад, пропущене повідомлення, Ось для цього і потрібні баджети, щоб в основному відображати інформацію, яку ви пропустили. Звичайно, можна використовувати і для чогось іншого, але в основному це використовується для відображення пропущених викликів, повідомлень та ще чогось такого, якихось нотифікацій. Це, мабуть, і все, що я хотів розповісти. Про баджети і як їх налаштувати з коду, я не розповів спеціально, тому що хочу, щоб ви знайшли відповідь на це питання. Так як ви повинні усвідомити, що це реально, і я вам кажу, що їх можна налаштовувати з кода, а от відповідь на це питання знайдіть самостійно, це буде для вас корисно. Дякую за увагу, зустрінемось на наступному уроці.